Солодкий полон. Вона упала в його руки, неначе з неба, з висоти, і неймовірні серця стуки ще більш надали теплоти. Вона упала, наче з раю, з планети безтурботного життя, і розігнала чорну зграю, раділа щастю, мов дитя. Вона упала в сильні руки, він довго колисав її. З глибин лунали різні звуки, сплітаючись пісні. Вона упала в його руки, він берегти її пообіцяв. Взяв ніжно так у свої руки, душою й тілом обійняв. Вона була немов в полоні, солодкому, неначе мед, і звідусіль слова любовні в ушах лунали, як сонет. Вона була немов у казці, де добра магія, де є дива, і одягнула, як на пташці, любові легких два крила. Без меж кохати насолода, душа злітає аж до зір. Любов найвища нагорода, немає меж, немає мір.